Вітаю, вельмишановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Ось я, економіст-географ Петро Масляк, професор, звертаюся до, в лапках, населення. І що ж воно у нас відбувається? У нашій країні є війна, нема війни, є військове положення чи нема військового положення. От у нас піймали вже багато людей буквально за руку, що вони крали чи збиралися вкрасти мільярди. Що з цими людьми? Де вони? Я не знаю, я ж не юрист, я економіст-географ. Але деякі юристи триндять про те, що їм так нічого і не було під час військового стану, під час воєнного стану. Ну, я не знаю, як це ж, в якій ми країні живемо взагалі-то. Ми можемо перемогти в таких умовах? В принципі. Мова йде про принципи. Я вам вже говорив не раз, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. І це я вам як професор кажу. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Які принципи у нас зараз по відношенню? Ну, не знаю, є в нас там український Моссад, напевно, який знищує ворогів зовнішніх, колаборантів, там десь підривають, чи в Мелітополі, чи в інших якихось містах. А оці люди, ну, я їх, ну, я не знаю, як їх можна ще назвати, які під час воєнного стану та крадуть. Там, не знаю на чому, на яйцях, на яблуках, на броніках, на всьому, що тільки на зерні і так далі. Що з ними робити? Закон же в нас не діє, ну, проти, ну, таких людей. Кажуть, що ніхто, ну я не знаю, може ви знаєте, що когось посадили під час військового стану, хоча б умовно так. А якщо закон не діє, то що тоді?
Ну, дивіться, закон не діє ж там проти зовнішніх, проти колаборантів, тому що це окуповані території, і там закони України ж не діють. Так. А що робити із оцими злодюгами усіма? Потрібно формувати внутрішній український Моссад для того, щоб він їх знищував, раз закони не діють. Ну, я не знаю. Я запитую вас. Це ж мудрий український нарід, напевно, повинен знати, бо гинуть же ж ваші діти, так, наші діти на фронті. Це ж так? Гинуть, кожен день гинуть, в тому числі не тільки через, так би мовити, агресію московитів, не тільки через колаборантів, які ви ж привели до влади, оті, яких ви обирали, а потім вони <laughs> зробилися колаборантами. Тобто вони такими й були. Так. А що робити із оцима, які ніби наші? Так. Наші. Так. Чи не наші? Не знаю. Може, хтось знає. Ну, у мене от таке запитання, як у професора. Так. Цікаво, до народу, до мудрого українського народу, який обирає найрозумніших, найсправедливіших, найчесніших до влади. Так. Ну, таких, як він сам, напевно ж. Ну, так, за логікою речей, не знаю, може, я помиляюся. Але що робити? От там уже нібито зрозуміло. Там зовнішніми на фронті і там за кордоном удари по військових об'єктах. Зрозуміло, що з колаборантами, так, їх підривати, знищувати, як скажених собак і так далі. А що робити з оцими, які знаходяться, так би мовити, на підконтрольній, нібито на підконтрольній території, українському закону, українським законам, українському народу і так далі? З ними щось можна зробити чи не можна? Чи вони будуть так і заганять ніж у спину нашим оборонцям усім останнім? Ну, цікаво було б отримати від вас відповідь на це запитання, бо особисто я не знаю. Хоча я і професор, але я не знаю. Але ж, напевно, такий мудрий народ, то він має знати, що робити у цих умовах.
Здоров'я, удачі, перемоги, ну і, звичайно, розуму. Тому що, як показує життя, без цього ми перемогти не можемо.